Привіт, друзі! Часто просять подивитися, так сказати, те, що ми продаємо, що там знаходиться всередині. Ну, один з найпопулярніших товарів в нашому магазині реле напруги TOVPD1 40, 60, 80 ЄС. Тобто вони розраховані на 40, на 60, на 80 ампер. Зовні вони ідентичні абсолютно, і тільки циферки на передній панельки відрізняються: 40, 60, 80. Ну, вирішив я все-таки розібрати їх. Вони розбираються доволі легко. Дивіться, ліворуч знаходиться на 40 ампер, праворуч 60 або 63, там не зрозуміло. І праворуч саме крайній 80, тобто 40. Ну, давайте отако всі три покажу. Вони на 60 і на 80, в принципі, дуже схожі. Оця платка в нас стоїть вертикально і тут, а тут стоїть горизонтально. Тобто явно не просто всередині щось одне й те саме, тільки різні найменування. Тут на 40 ампер не підписано, як я розумію, це чорненький бачонок, це якесь саме силове реле, яке перемикає, так сказати, А от на 63 є циферки, і видно, що там воно реле це силове, 63 ампера, 250 вольт. Ну, ось це на 60. Тобто різниця між 40 амперним і 60 амперним є. А от різниці між 60 і 80 я, чесно кажучи, не побачив. На самому силовому реле взагалі немає ніяких цифр опознавательних, що там 60, 80. І відмінність трошки є у виконанні плати. От, наприклад, на 60 є оцей синенький, це, мабуть, конденсатор. Тут його взагалі немає. Ну, цілком, якщо є відмінності між 60 і 80, то вони на око мені я в крайньому випадку не бачу. Я от покажу ще раз, як воно там спаяно, так як, можливо, буде видно. Це ми бачимо крайнє 80 ампер, це 63 ампера релюшка, і от остання 40 ампер. Ну, ось так вони виглядають зсередини. Якщо що ще можна спитати, питайте в коментарях, пишіть. В принципі, я не знаю, що тут ще можна розповісти, бо я особливо кажу, не дуже розбираюся в цих детальках, але можу показати, що воно там є і чим воно відрізняється. Ось ще раз 40, бачите, отаке воно. Плата зовсім іншому розташована. Ну, це для мене зовнішні такі відмінності: 40, 60, 80. На цьому все. Таке коротеньке відео, може комусь знадобиться. Розбирається, до речі, дуже легко. Два гвинтика спочатку. Один гвинтик просто викручується, а потім оця штучка виймається, відкручується другий гвинтик. Так що розібрати їх не проблема, так само як назад зібрати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду вдячний. Щасливо.